Хочете знати, які сезонні фрукти реально працюють і допомагають нашому організму? Ось добірка топ п'ять моїх фаворитів. Слива, про неї я вже розповідала в минулому своєму відео, переходьте, дивіться. Але я вам нагадаю, що вона має в своєму складі майже в два рази більше вітаміну С, ніж лимони. Яблуко – джерело пектину і клітковини, що дуже гарно для моторики і мікрофлори нашого кишківника. Виноград має такі речовини, як ресвератрол, що гарно для серцево-судинної системи, і проантоціанідини. Вони зміцнюють судинну стінку, особливо судини ока. І це дуже гарно для гіпертоників і у людей, у яких проблеми з судинами очного дна. Але обережно людям, які страждають на цукровий діабет, бо все ж таки він містить багато цукру. Обліпиха кисла за рахунок великої кількості вітаміну С, і взагалі я вважаю, що це супербомба для нашого імунітету, особливо що стосується осінньо-зимового періоду. Мої пацієнти і клієнти часто дивуються, що такі прості та сезонні продукти можуть бути набагато корисніше і набагато смачніше, ніж дорогі добавки. А ви як вважаєте? Харчуйтесь збалансовано, і якщо вам цікаво і ви хочете добірку топ п'ять сезонних овочів, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, буду дуже рада вас бачити на своєму каналі.